Доброго дня, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини. Ось у нас напроти нашого двору є, бачите, вже розвалена, ніхто тут давно-давно не живе, тільки користуються ділянкою. І тут біля цього старого будинку росте отака туя. Симпатична, але зовсім не доглянута, ніколи ніхто її не стриг, ніколи ніхто її не обробляв, не підживлював. Але вона росте, і Бог його зна, скільки їй років. Дуже багато. Тут знаходиться наша пасіка невеличка. От. Тут завжди на ній багато різних пташок, комашок. Такі вона дуже симпатичні прирости дає. І на ній завжди дуже багато таких шишечок. І от я побачила, що в декотрих шишечках позалишалися одна-дві насінини. Тож я <clears throat> хочу зібрати скільки таких шишечок і попробувати виростити разом з вами із насіння туйку. Не знаю, як вона зветься. Смарагд, брабант чи ще якась назва західна. Просто туя. От попробуємо виростити. От така насінинка в шишечці є. От. Тільки не так просто її вирощувати. З усіма подробицями я постараюся вас ознайомити. І побачимо, що у нас вийде з цього. Пташки співають, заслухатись можна. Ну що ж, йдемо, будемо садити наші насінинки. Ну що, <clears throat> назбирала я отакі шишечки. От як ви можете бачити, Там в шишечці є насінинка. Я повинімала воно насінинки з шишечки. Так як зараз уже березень місяць, то вже насінинок тут залишилось дуже мало в цих шишечках. Якщо хто заготовляє собі насіння для посіву, то їх збирають у вересні, у жовтні місяці, коли шишечка тільки починає розлущуватися, щоб не висипалися ці насінинки. Але у нас один плюс в тому, що ми в березні місяці їх зібрали. Вони пройшли природну стратифікацію, обробку вологою та холодом. Прямо на дереві, прямо на туйки в шишечки. Що таке стратифікація? Це стимулювання насінини до проростання. Так як ми знаємо, всі насіння, які у нас визріли, вони знаходяться в стані спокою. І для того, щоб вона почала прорости, їй треба певні умови. Тобто для одного насіння це треба волога і також тепло. Це більше підходить для рослин, насіння стимулювати теплом для південних наших рослинок. От, такі, наприклад, як там, лимон, апельсин і так далі. Ну, рослини, які у нас ростуть і розвиваються більш у теплих умовах. А деяким насінням треба холодна стратифікація. От. Так якось, наприклад, дзвіночки різні, от, дельфініуми і так далі. Різні рослинки, яким треба там півонії, ну і ще багато можна перечисляти. Що ще можу порадити? Якщо ви не знаєте, яка треба стратифікація рослинки, то можна зробити так. Спочатку їх висіяти в вологий, не дуже мокрий, в вологий субтракт, в ґрунт, там, можна в торф, можна в кокосовий субтракт, або в перліт вологий. Висіяти насіннячко і оставити під плівочку чи в контейнері. Спочатку залишити його у теплі, десь від 15 до 20 градусів, ну десь в 20 градусів, 18-20 градусів. Залишити десь на тиждень в такій температурі. І ви побачите, якщо воно проросте, то вже ви будете його вирощувати, як звично всі рослинки ми вирощуємо. Якщо воно за цей час не проросте, можна його потім відправити в холодильник або в прохолодну кімнату там, чи на балкон, і зробити йому ще холодну стратифікацію. Але потрібно, що під час теплої стратифікації, що під час холодної стратифікації періодично треба провітрювати обов'язково наші насіннячка, щоб вони там не задихнулись, був доступ повітря. От. І також дивитися, чи проростає, чи не проростає. Бо якщо проростає росточок, то його треба обов'язково викласти на світло, зняти з нього накриття, щоб уже в нормальних умовах розвивалася рослинка. Це що таке стратифікація? Тобто ми змушуємо, стимулюємо нашу насінинку до проростання, бо всі насіння, які просто сухенькі, вони знаходяться в стані спокою. І для того, щоб її розбудити, ми її стимулюємо. Стимулюємо вологою і теплом або вологою і холодом. Це є стратифікація. А також деяким рослинкам для того, щоб швидше прорости, нам треба скарифікація. Що таке скарифікація? Це також стимулювання насіння до проростання. Це насіння, яке має дуже тверду оболонку, для того, щоб воно швидше проросло, ми порушуємо цю оболонку. Ось, наприклад, як насіння туї. У нього дуже тверда оболонка. Що ми можемо зробити? Для того, щоб можемо замочити. Замочити, наприклад, тільки на довгий час і не дуже, щоб геть покрито було, а просто, зволожити це насіння і тримати десь теж чи у ганчірочки мокрі, чи в якомусь контейнеру, але трошки прикривши. От. І воно набухне, і також можна його висаджувати в ґрунт, а можна просто розрушити один крайочок цієї насінинки. Можна потерти об наждачну бумагу. У моєму випадку це пилочка для нігтів. Трішечки не сильно, отак як протираємо по ній, процарапуємо їй верхню цю оболонку.
Не дуже сильно, щоб геть не стерти насінину, а тільки порушити її поверхню, її оцю оболочку. От. Не знаю, як вам показати. Як бачите, я стерла верхній шар в одній стороні насінинки. Там он темніше, а це ось світліше. Все, більше нічого не потрібно робити. Таку операцію ми проведемо з усіма насінинками. Потім я їх складу у ємність, ну, стаканчик, і промочу перекисом водню. Якщо просто замочити наші насінини, після того, як ми її потерли, і вона матиме доступ, оболочка розрушена і має доступ, стимулятор. В нашому разі це перекись водню, он замочили насінинки, і так вони будуть півгодини у перекису. І вони і обеззаразяться, і простимулюються, щоб швидше прорости. Потім ми їх виймемо і будемо садити у вологий субстракт. У мене це універсальний ґрунт, покупний з магазину. Отак. Пройшло півгодини, злила я перекис і будемо висаджувати наші насіння. Я підготувала отакий стаканчик, зробила у ньому дренажні отвори, прорізала. Легкий ґрунт. Тут ну, ґрунт із торфом, такий універсальний ґрунт з магазину. От. Зволожила його, щоб він був вологий. От. І будемо розкладати по поверхні наші насінинки.
Насіння доволі крупненьке, то його зручно викладати. От. Тую висіваю я перший раз, тобто це експеримент. У мене у квітничку є туйка, яку я укорінила. Зрізала декілька гілочок у сестри з туйки. От. І укорінила, то із 5 гілочок 3 укорінилося. Вони в мене росли прямо в квітнику, під виноградом. І із 3 зиму пережила одна. Це я 2 роки назад поставила, вкорінювала, потім, виходить, що вони вкорінилися. 2 пропало, 3 вкорінилося, а зиму пережили. Я нічим їх не вкривала, нічого, так вони під виноградом і жили собі. Вижила одна, і я її цієї осені пересадила в квітничок. І ось уже пережила вона і слідуючу зиму, так живий живець росте у квітничку невеличкий. Ну, а оце ще посіємо туйку. Отак я розклала насіннячко, присипаємо, зволожуємо зверху саме насіннячко. Щось не дуже. Як завжди, коли треба, воно не хоче працювати. Що таке? Коли треба, не працює. Бо на камеру. Як так, раз-два і вже прискає. А це щось не зовсім нічого. Що це таке? Вже не знаю, яку її поміняла. Тільки грошам горе. Не хоче працювати.
Буде відео про те, що в мене не працює оприскувач знов. То поломився, це вже я не знаю який. Поміняла, і він знов не хоче працювати. То що таке? Це тим, що я знімаю відео. Налию прямо з бутилочки. Просто треба зволожити зверху насіннячко. Гарненько. Так робити, звісно, не треба. Ну, бачите, на камеру оприскувач не працює. Тільки що зволожувала ним рослинки, все було гаразд. От, поправлю, бо зволожили гарненько наші насінинки. І зверху присипаємо дуже невеличким шаром цієї ж самої землі, тільки сухенької. Міленька, щоб не було великих грудочок, легкий субстрат, зверху 2-3 мм присипаємо, не більше, чуть-чуть, аби трохи покрити насіння. Навіть всю і не буду висипати, бо то вже буде лишнє. Отак трошечки присипали. От. Кладу в поліетиленовий пакет і відправлю в тепле місце на проростання. Кожного дня треба дивитися, провітрювати. Насіння туї проростає від тижня до місяця. Ну, будемо бачити, що в нас вийде. Буду вам все показувати, який у нас вийде результат. Так можна пророщувати геть усі хвойні, які дають шишечки, які дають насіння. Що я складу зразу на тепле місце, бо я вам казала, що наше насіння пройшло природну стратифікацію на вулиці, на дереві. Якщо б ми збирали шишечки у вересні, в жовтні, то нам треба було б покласти наші шишечки у пакетик. Вони б постояли б десь місяць, вони б всі розкрилися, забрали б насіння, насіння треба гарно просушити. І отак десь до лютого березня воно б у нас сохранялося б в сухому вигляді. Потім би ми його або намочили, або так розрушили їм оболонку, скарифікацію провели б, і висадили б, і відправили б на від 50 до 90 днів проходить стратифікація насіння хвойних. Воно було б у нас у холоді. Температура при стратифікації сама оптимальна це плюс 2, плюс 5 градусів до мінус 4. Ну, сама краща це 2-5 градусів. Воно проходить холодом. Отакий дуже довгий час насіння хвойних треба стратифікувати. От, а потім вже забирати в тепло. Ну, я ж кажу, так як наші насіннячка були на дереві, в шишечках, то вони пройшли природну стратифікацію. Тому ми їх зразу посадили в землю, відправляємо вже на тепло. Тобто нам уже стратифікувати їх не потрібно. От такий експеримент я планую провести. Хто хоче, сійте разом за мною. Можна висаджувати, я ж кажу, любе насіння різних хвойних. І ялівців, і сосен, і туйок, і ялинок. І можна отак розмножувати рослинки. Це якщо вам цікаво. Хто хоче зразу мати результат, можна піти у розсадник чи на базар і купити вже дорослу рослинку. Ну що, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, розповідайте про свої результати, може вже хтось вирощував з насіння, поділіться з нами, підскажіть нам, як правильно садити, як правильно вирощувати хвойні рослинки. Діліться, будь ласка, своїм досвідом. Я думаю, що всім буде дуже цікаво. Ну, а наостанок покажу вам на сьогоднішній день, як стрімко приходить до нас весна, наші квіточки. У нас на вулиці дощик, тож квіточки під дощем. Всім до побачення, всім нам успіхів, всім миру. До нових зустрічей!